Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Літо триває, і разом з ним яскраво світить сонце. Воно приносить як радість, змушує посміхатись, так і дискомфорт, наприклад, задуху та спеку всередині автомобіля. Саме з цим боротись до нас завітав Volkswagen Touareg, щоб від літа та назавжди бути на позитиві та у спокої. Виконуємо на цьому автомобілі тонування, використовуючи найкращу плівку, що буде надійно захищати водія та пасажирів від набридливої спеки. У нашому автоцентрі є плівка в усіх світлових відтінках, від найтемнішої до найсвітлішої. Кожен водій зможе обрати собі зручне тонування. Плівки вистачить на всіх. Наша плівка при своєму темному відтінку дарує хорошу видимість зсередини, а зовні відмінну приватність та захист особистих речей в салоні. А ще, ну погодьтесь, тонований автомобіль виглядає ну дуже красиво. У нашому автоцентрі тонування виконується у найкоротші терміни з гарантією на весь термін експлуатації. Запрошуємо затонувати свій автомобіль класно у місто Тернопіль на вулиці Пісковій, 10.